Юрій Володимирович, вас можна на минутку? Чи вас опитують?
А я що, злочинець?
Ну, я думаю собі, то як- якщо можна вас на.
Там запишете, я виходив три рази з кабінету і пропав планшет. А залишалися ці хлопці.
Не шуточки.
Все, що
Е, так, е, зараз ще одну заяву будемо готувати. Незаконне, завідомо неправдиве повідомлення про злочин керівника міграційної служби.
Окремо заяву, так?
Не біда, що він пошутив?
Дальше, дальше, дальше.
Прошу?
Він пожартував, не біда?
Почекайте, давайте далі говоріть.
І ще раз не чую.
Він пожартував, начальник.
Ну, я не знаю.
нуль п'ятдесят потім.
Ми ж тут стоїмо, працівники.
Ну, я не знаю. Я зроблю повідомлення на всяк випадок.
Олександр Юрійович.
Роман, ну заходи.
Добрий день.
Приніс?
Да. Доброго дня.
Добрий день.
Это то, що нова зеркала.
О, шеф в ремонті.
І записано вірно.
Мишко Петрович.
А ми тут купили нову марку. Треба подивитися, якого ви. Ну, та бабурять може.
Що заявили по факту виконання рішення суду буде?
Е, по факту хочу е, завідомо неправдиве повідомлення про злочин щодо крадіжки планшета повідомити.
А яке не повідомив повідомлення про злочин?
Тільки що виходив керівник міграційної служби, мені
А кому він повідомив про злочин?
ну, тут в, в, сказав, що вкрав планшет, це злочин.
Ну кому він повідомив про злочин?
Ну він тут в кімнаті сказав.
Да? Ви будете окрему заяву писати, так?
Так.
Давай я по цьому факту опитаю.
Ну, давай я прийму заяву, потім опитаєш.
Ну добре, потім добре.
То треба буде провести якісь слідчо-оперативні дії, щоб з'ясувати, що тут ніяких крадіжок не було. Можливо, якийсь протокол огляду зробити, мабуть, да, місця події. Відібрати пояснення обов'язково у заявника.
Просто людина не зверталася з заявою.
Да.
Ну, я чув, як
Це був жарт.
Добре, ви, ви звертаєтеся, ми відповідні компетентні органи.
жарт, не жарт, такі жарти. Сьогодні це жарт, а завтра заява свяж...
А це була ваша адреса, не ваша.
з'явиться заява у міліції, що щось пропало. Тому...
Організували збройне угрупування.
Да. Так, да, і були зробили
Пишемо заяву по факту.
Давайте. По факту незаконного повідомлення про злочин, так?
Я не знаю, в мене от.
Значить, близько в приміщенні головного управління міграційної служби двадцять сьомого
Вересня.
вересня дві тисячі шістнадцятого року О вісімнадцятій годині тридцять сорок. Близько вісімнадцятої години сорок хвилин. А під час підготовки, а, на, під час написання підготовки заяви про кримінальне правопорушення у кабінеті номер один а, керівник міграційної служби Закарпатської області Ігор Володимирович Михайлишин повідомив,
Господарська техніка здатна суттєво підвищити врожайність, приміром, за рахунок ефективного безвідходного виробництва.
що
Что делать с растительными остатками на поле?
під час його
С- э, Их надо перемешать с почвой, повредить ножами, измельчить, перемешать с почвой для того, чтобы сформировался вот этот хороший органический слой в верхнем слое почвы, который в дальнейшем однозначно позитивно э, даст позитивный результат на урожайность.
що під час е, його виходу з кабінету вкрав планшет.
Это то, что предлагает современная техника.
За словами фахівців, українські
А, я вкрав його
Не
виробники також не
планшет.
було таке.
відстають, а подекуди навіть
Я так чув.
Він не говорив вашу адресу.
випереджають західних конкурентів, принаймні у пристроях для обробітку
Е, Якщо дослівно бути, то він
Ну, я так,
ґрунту та посіву.
тричі виходив і, і пропав планшет.
мені, е, наскільки мені е, пригадую, ну, Як почув, да.
Це було могло бути сказано і в мою адресу, в адресу
я, я почув,
Добре,
цієї людини, будь-якої
що
безпосередньо.
іншої.
я вкрав його планшет.
Ви теж можете написати.
Не було такого, ну не було вашу адресу. Для цього, для чого ви повідомляєте завідомо неправдиві дані?
Технічні засоби,
Я так почув.
Ну ви так трактуєте.
Зубчиками режет текст меньшим усилием.
Ну,
Он также
Так почув.
але не було, скажете, ви, Олександр Пересоляк, вкрали.
сразу диски легче разрезает почву.
Писати, що ви вкрали його планшет.
За счет этого можно существенно снизить
Е, я
Вкрали його планшет.
затраты мощности на трактор и, соответственно, экономия топлива.
почув, да, я почув, що сказав мій, мою адресу, що я вкрав його планшет.
У господарствах, де вже застосовують сучасні технології, врожайність зернових на європейському
Ну, це ви, ну, я вам скажу, що ви неправильно трактуєте.
Ви напишете свою версію.
рівні до ста центнерів на гектар, тоді як в середньому по Україні він вдвічі менший.
Як він сказав. А, а, однак, однак, жодних речей а, у кабінеті а, ні я, ні а, наші активісти не чіпали.
Я взагалі бувший воєнний прикордонник запаса. Я прийняв хазяйство, дозволило вперед чотири з половиною мільйона боргу, там по зарплаті, по паях. Ми практично за перший рік відрахувалися з пайщиками, борги вернули і заплатили орендну плату.
Ми просто за свою землю йдемо. Бо ми прекрасно розуміємо, що ми йдемо більш не можемо, крім своєї країни, крім своєї землі.
А тому, оскільки дана заява була здійснена в присутності працівників правоохоронних органів, вбачаю у діях
Стрімкі, швидкі, смертоносні, володарі небес. Легендарні, загартовані у битвах повітряні судна, чия бойова міць змінила хід історії.
керівника
Повітряні воїни.
міграційної служби корупці...
Новий захопливий проект на двадцять четвертому каналі.
міграційної служби Закарпатської області, я вже заговорив,
Щосереди о дванадцятій тридцять. Очікуєш на велику спортивну подію? Вражений від гри улюбленої команди? Вболіваєш за результат?
ознаки кримінального правопорушення, яке перед, е, е, кримінального правопорушення як завідомо недостовірне, е, неправдиве повідомлення про злочин.
Дивися з нами проект «Фаворит дня». Спортивні емоції гарантовано. Проект представляє «Фаворит Спорт». Вболівай та вигравай. Відтепер ставки на спорт доступні і в твоєму мобільному. Завантажуй мобільний додаток «Фаворит Спорт» просто зараз та грай, де б ти не був. Ставки на спорт – це «Фаворит Спорт». Пегас Туристік рекомендує. Туреччина. Туреччина – рай для туристів.